Кафедра вчителів математики, фізики та інформатики у складі трьох вчителів математики Гензель Олени Володимирівни, Іщенко Євгенії В'ячеславівни та Чорної Людмили Анатоліївни, вчителя математики та інформатики Полюги Наталії Леонідівни, вчителя інформатики Шевельової Наталії Михайлівни і вчителя фізики Фурзікової Олени Миколаївни – це унікальний колектив однодумців, талановитих професіоналів. Тут кожен вчитель – особистість, майстер своєї справи. Навчити дитину думати, мислити, творити – життєве та педагогічне кредо кафедри вчителів математики, фізики та інформатики. З 2018 по 2023 рік робота кафедри була спрямована на втілення методичної проблеми забезпечення якісної освіти шляхом продуктивної діяльності учасників освітнього процесу в контексті НУШ, для вирішення якої було реалізовано низку завдань щодо компетентнісного підходу викладання природничо-математичних дисциплін для забезпечення ефективності та якості математичної освіти. Пріоритетним завданням роботи кафедри є втілення ідей співпраці вчителя та учнів, творчий пошук, уміння творчо керувати освітнім процесом, органічно поєднувати різні форми роботи. Завдяки правильній організації роботи кафедри під керівництвом Іщенко Євгенії В'ячеславівни вчителі МФІ змогли гідно прийняти виклики повсякдення та активно впроваджувати дистанційні форми навчання під час адаптивних карантинів, військового стану, блекаутів. Уміння вчителя тонко керувати процесом навчання, органічно поєднувати інноваційні форми роботи, інформаційно-цифрові технології, проводити нестандартні уроки та реалізація принципу доступності та неперервності навчання незалежно від місця перебування вчителя дали змогу педагогам кафедри ефективно впроваджувати дистанційні технології, поєднуючи традиційні та інформаційні методи викладання навчального матеріалу.
Для сучасного уроку математики, фізики та інформатики характерними ознаками є варіативність і гнучкість структури уроку, спрямованість уроку на особистість здобувача знань, системний підхід до процесу навчання, засвоєння нового матеріалу, оптимізація форм роботи, дотримання принципів науковості і доступності, спрямованість уроку на головне завдання реалізації наскрізних ліній, які є засобом інтеграції ключових і предметних компетентностей.
Під час уроків педагоги нашої кафедри традиційні прийоми роботи доповнюють інноваційними, застосовують різні методи інтерактивної роботи, зокрема такі, що передбачають висловлення учнями власної позиції, роботу в малих групах, мозковий штурм тощо, застосовують словесні методи навчання, наочні, практичні роботи, що включають виконання практичних завдань, лабораторні роботи, в тому числі віртуальні на ФЕД Каларада, виконання проєктів. Проблемно-пошукові, а саме створення проблемних ситуацій та пошук шляхів їх вирішення під час проведення нестандартних уроків. Методи критичного мислення та методи дистанційного навчання, такі як сервіси для інтерактивних вправ Learning Apps, WordWall, тести на платформах Всеосвіта та Наурок, хмари слів WordArt, ментальні карти, інфографіки Genially, елементи STEM навчання Mosaic Education і R-Book. За допомогою цифрових інструментів Kahoot і Plickers можна організувати швидкі опитування задля з'ясування рівня оволодіння певною темою. Такі опитування відбуваються в режимі реального часу і допомагають урізноманітнити як офлайн, так і онлайн уроки. У 2019-2020 навчальному році вимушене дистанційне навчання, викликане пандемією, а з лютого 2022 року воєнним станом, стало викликом для всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів та батьків. Метою вчителів кафедри стало організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, надихати і мотивувати учнів. Онлайн-уроки, особливо синхронні під час війни, відіграють важливу роль, бо можуть слугувати місточком між стабільним минулим учнів і мінливим теперішнім. Організація дистанційного навчання передбачала проведення онлайн-уроків на платформі Zoom з демонстрацією презентацій PowerPoint, доступ до різноманітних електронних навчальних матеріалів з Google Диску, Viber, Google Classroom, отримання робіт, тести чи виконані практичні завдання в зошитах, оцінювання та зворотній зв'язок щодо виконаних робіт. Асинхронний режим включав доступ до презентацій з Google Диску та відео на YouTube-каналах, дошки для обговорень Padlet, групи в соціальних мережах або Viber. При підготовці до уроку вчителі кафедри збалансовано поєднують роботу з підручником та робочим зошитом з виконанням практичних цифрових завдань, використовуючи інтерактивні плакати, інтерактивні зошити та онлайн-книги. Робота вчителів кафедри математики, фізики та інформатики спрямована на створення широкого простору для прояву та реалізації дитячої ініціативи. Сучасний урок – це урок демократичного спрямування. Ми його проводимо не так для учнів, як разом з ними, навчаємо не тільки словом, організованою справою.
Є щорічне проведення предметних декад математики, фізики та інформатики для підвищення інтересу до вивчення відповідних предметів. Протягом 5 звітних років вчителі кафедри провели велику кількість позакласних заходів: квести, турніри, творчі конкурси, заняття-експерименти, фізичні десанти, практичні заняття з геометрії на свіжому повітрі, заняття з використанням техніки оригамі, оформлення стендів з елементами лепбуку. Це дійсно корисно, вносить різноманітність у освітнє життя, підвищує рівень знань учнів з предметів, розвиває творчі і інтелектуальні здібності дітей, інтерес до навчання, самостійність, наполегливість, виховує вміння працювати в командах та почуття відповідальності. Також в рамках позакласної роботи щороку вчителі кафедри долучалися до наукових пікніків, які поєднували у собі міждисциплінарний і проектний підходи в освітньому процесі НУШ. Протягом 5 звітних років вчителі математики проводили широкий спектр позакласних заходів. Зокрема, під керівництвом учителя математики Гензель Олени Володимирівни учні взяли участь у квесті «Міркуй, аналізуй, імпровізуй». Цікавим було заняття з використанням техніки оригамі, яке провела вчитель математики Іщенко Євгенія В'ячеславівна. Це позакласне заняття, яке мало практичний життєвий досвід в поєднанні краси та гармонії. Учні Чорної Людмили Анатоліївни під час практичних занять з геометрії знаходили висоту будівлі гімназії та інших споруд на шкільній території, використовуючи ознаки подібності трикутників різними способами. Застосовували спосіб Фалеса, Жюль Верна та за допомогою дзеркала. Фізика як наука неможлива без проведення експерименту. Тому значна частина позакласних заходів Фурзікової Олени Миколаївни завжди присвячена саме дослідам. Хустинка, що не згорає, кипіння води у паперовій склянці, заняття експеримент, цікава оптика, використання інтерактивних завдань у додатку ПХЕТ Колорадо. Вчителі інформатики, застосовуючи інформаційні технології на позакласних заняттях, спостерігають подив і гострий інтерес учнів до пізнання предмету. Протягом крайніх 5 років Полюга Наталя Леонідівна та Шевельова Наталя Михайлівна провели заняття вікторини «Я знаю інформатику», «Юні програмісти», «Комп'ютерний знавець», «Інформатичний геній», «Вивчаю інформатику». Отримані учнями компетентності на уроках природничо-математичних дисциплін розвиваються, розширюються, поглиблюються, знаходять практичне застосування в результаті правильно організованої позакласної роботи, яка є невід'ємною частиною освітнього процесу.
Результати другого туру предметних олімпіад, міського та обласного етапів конкурсу МАН, інших конкурсів та інтернет-олімпіад у період з 2018 до 2023 років показали, що вчителями кафедри проводиться робота з розвитку інтересу учнів до знань предметів фізико-математичного циклу. Щорічно учні гімназії є призерами олімпіад з фізики, математики, інформатики, беруть активну участь у міжнародних конкурсах «Кенгуру» з математики, «Бобер» з інформатики, конкурсу «Левеня» з фізики. Також є активними учасниками інтернет-олімпіад від освітніх проєктів «Наурок» та «Всеосвіта», конкурсів з інформатики та комп'ютерної грамотності «СтопФейк», «Цифрова грамотність», «Основи кібербезпеки». Вчителі кафедри заохочують учнів до написання наукових робіт різноманітної тематики. Призові місця на міському та обласному етапах конкурсу захисту свідчать про ефективність даного напрямку роботи. Також вчителі кафедри щороку готують дітей до участі у турнірах юних математиків та фізиків, конкурсу «Безмежний всесвіт». З метою узагальнення досвіду методичної роботи, вироблення стратегій і уточнення шляхів інноваційного розвитку гімназії з 2018 по 2023 роки педагогами кафедри були представлені на міську виставку «Освіта Житомирщини» 6 посібників, які були відзначені дипломами першого ступеня. На обласному конкурсі добрих практик освітян Житомирщини 4 посібники були відзначені дипломами першого та другого ступенів. Незабаром очікуємо на результати цьогорічного конкурсу. Кількість друкованих робіт демонструє, що учителі кафедри активно передають свій досвід іншим, діляться своїми наробками та отримують нагороди. Здійснюючи моніторингові дослідження з 2018 року, ми прагнемо передусім домогтися забезпечення якісного рівня математичної освіти, своєчасного коригування навчальних досягнень, якісного показника предметів математичного циклу та планування подальших напрямків своєї роботи. Одним із важливих напрямів моніторингу є дослідження рівня навчальних досягнень учнів. Порівнюючи якісний показник з предметів, можна відмітити, що він залишається майже незмінним з інформатики, фізики та астрономії. Порівняно з 2022 роком спостерігається зниження якісного показника з геометрії, алгебри та математики.
Стабільними залишаються показники середнього балу з фізики та астрономії. У першому семестрі 2022-2023 року знизився середній бал з алгебри, математики, геометрії та інформатики. З 2019 року випускники гімназії демонструють високий рівень якості знань під час складання ЗНО з математики. За результатами моніторингу середній показник якості знань становить 80%. За результатами ЗНО 4 років поспіль гімназія посідає з математики перше та друге місця серед шкіл міста. Сайт вчителя Шевельової Наталії Михайлівни та власні ютуб-канали вчителів Шевельової Наталії Михайлівни та Чорної Людмили Анатоліївни є тим середовищем, яке дозволяє найширше висвітлити досвід, показати свій рівень володіння сучасними технологіями і сприяти, щоб учні активно використовували їх. Відеоконтент, який включає уроки, відеоролики позакласних заходів, матеріали самоосвітньої діяльності, методичні наробки для колег, відеопрезентації до робіт МАН, вчителі почали активно використовувати під час адаптивного карантину та дистанційного освітнього процесу у воєнний час і продовжують його поповнювати.
Одним з основних принципів, яким послуговуються педагоги кафедри вчителів математики, фізики та інформатики, є принцип «навчаючи вчимося». Родзинкою нашої методичної роботи є майстер-клас «Стаді-баді», керівники, заступники директора з навчально-виховної роботи Гензель Олена Володимирівна та Полюга Наталія Леонідівна. Освіта зазнає суттєвих змін у результаті таких світових процесів, як поява нових інформаційних технологій, розширення меж спілкування, відкриття нових можливостей комунікацій. Саме на майстер-класах учителі кафедри переконують у важливості використання ІКТ в умовах сьогодення при організації дистанційного навчання в часи пандемії чи військового стану. Завдяки обміну досвіду на Стаді-Баді педагоги гімназії завжди йдуть в ногу з вимогами сучасності. За 5 останніх років було проведено такі майстер-класи, як можливості використання програми «Мозабук» та сайту «Мозавеб» в освітньому процесі у грудні 2018-го. У лютому 2019-го відбувся майстер-клас, присвячений нетворкінгу у закладі «Нові можливості для креативних та активних», де педагоги опанували технології нетворкінга, які дають змогу вивести на новий рівень комунікацію з батьками. У грудні цього ж року майстер-клас створення інтерактивних тестів на базі онлайн-конструктора Kahoot та Plickers – зручний застосунок для швидкої оцінки знань учнів. Вчителі опанували та активно використовують набуті уміння для створення інтерактивних тестів та здійснення перевірки результатів тестування. В умовах переходу на формат онлайн-навчання виникла потреба використання засобів з функціями групових чатів та конференцій. Одним із інструментів, найбільш пристосованих для навчання та зручних використання, є програма Zoom.
Тому в серпні 2020 року провели майстер-клас на тему використання сервісу Zoom для організації онлайн-конференцій та відеозв'язку під час дистанційного навчання, де разом з вчителями інших кафедр відбувся обмін власного досвіду по організації навчання в умовах пандемії. Гімназія отримала інтерактивну панель в кабінет математики. Майже одразу був запрошений офіційний представник фірми-виробника, і за його участю відбувся майстер-клас організації освітнього процесу за допомогою інтерактивної панелі Prestigium. Тепер вчителі активно використовують під час уроків та відкритих заходів цей гаджет. На даній панелі стоїть ліцензійна програма «Мозабук», тому продовжили вдосконалювати навички роботи з цією програмою. І так Олена Миколаївна на одному з майстер-класів поділилася досвідом використання інтерактивного робочого зошита в цій програмі. У грудні 2021 року колеги ознайомилися з можливостями використання інтерактивного плаката під час дистанційного та змішаного навчання, а саме сервісом ThinkLink. Педагоги вже добре знайомі з онлайн-дошкою Padlet та особливостями її використання у змішаному навчанні. А на початку цього навчального року педагоги освоїли роботу з багатофункціональною платформою NetBoard та вже скористалися нею для створення е-портфоліо педагога, що атестується. Завдяки проекту «Ноутбук кожному вчителю» за підтримки ЮНІСЕФ гімназія отримала ноутбуки для організації інтерактивних занять і дистанційного навчання. Крім того, використання їх на майстер-класах надають можливість опановувати сучасні інтерактивні інструменти, які дадуть змогу зробити навчання безперервним і продуктивним. Досвід роботи майстер-класу із використання ІКТ в професійній діяльності педагога був узагальнений в дидактичному посібнику «Майстер-клас. Краща практика формування брендингу вчителя гімназії» на конкурс добрих практик освітян Житомирщини «Сучасна освіта 2023». Позитивним результатом майстер-класу Study Buddy можна вважати результат, що виражається в оволодінні учасниками новими творчими способами вирішення педагогічних проблем.
Педагогічна скарбничка вчителів кафедри МФІ поповнилась новим інструментарієм на засіданнях майстер-класів, творчих лабораторіях «Формула майстерності», інновації, методичних діалогах «Працюємо над проблемою», аукціоні методичних ідей, школи професійної компетентності, під час яких педагоги демонстрували свої родзинки та напрацювання з використання освітніх сервісів, ресурсів, ігор, вікторин, інтерактивних зошитів та аркушів книг. Учителі брали активну участь в засіданнях педрад, створювали професійний стандарт, чек-лист освіти у воєнний час, розробляли положення та критерії оцінювання, академічну доброчесність та окреслювали шлях індивідуальної траєкторії розвитку педагога. В рамках атестаційного марафону захоплююче і оригінально проходили квест-естафети, наукові пікніки, новорічні челенджі. Учителі кафедри – активні учасники міських професійних спільнот. Олена Володимирівна, Наталія Леонідівна, Наталя Михайлівна, Олена Миколаївна популяризували досвід роботи на міському семінарі заступників директорів «Дистанційне навчання як сучасна освітня технологія» у 2020 році. Олена Володимирівна та Наталія Леонідівна на міському семінарі голів профспілок та провели стартап «Стратегічні вектори модернізації системи освіти» у 2019 році. Олена Володимирівна у рамках міської методичної студії провела майстер-клас на базі НВК номер 4 «Як засвоїти знання в дії. Діяльнісний підхід, сутність та особливості реалізації в освітньому процесі НУШ» у 2019 році. Наталія Леонідівна у 2019 році була учасницею національної премії Global Teaching Prize Ukraine. У 2021 – експерт у складі команди опрацювання анкет учителів України в рамках цієї премії. Учителі кафедри МФІ відзначаються активністю щодо участі в професійних конкурсах та презентації педагогічних ідей, мають друковані матеріали на сторінках освітніх порталів «На урок», «Всеосвіта», «Шкільне життя». Олена Володимирівна популяризує свій досвід у друкованих виданнях журналів «Завуч», «Педагогічна Житомирщина». Наталія Леонідівна у друкованому збірнику методичних матеріалів проєкту «Всеосвіта». Сьогодення вимагає від вчителя вміння швидко адаптуватися до реалій життя, у процесі роботи постійно навчатися, опановувати новації та тут же їх впроваджувати. Саме тому девізом кафедри стали слова філософа Конфуція: «Багато чого не зробиш, поки не вивчишся, але багато треба зробити, щоб навчитися». Отож можемо без перебільшень говорити, що поставлені важливі завдання перед вчителями кафедри МФІ, реалізація яких потребувала професійної та ефективної роботи, виконані та сприяли результативній роботі над методичною проблемою.